Що ти, Лиса? Да блін!
Добрый день.
Ми з вами вже сьогодні бачились, Єгор, тому ми продовжуємо наш робочий день.
Доброго ранку.
Сьогодні день тижня четвер. Ванечка, мені б дуже хотілося, щоб ти на уроках відповідав, а не тільки на перерві викрикував. Добре, сонечко?
Альона Миколаївна, а який в нас урок?
Я прошу тебе говорити по темі. І так, розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Сьогодні у нас дуже цікава тема, вона вам уже відома. Я вас прошу брати активну участь, давати відповіді на питання, але не викрикуючи. Давайте налаштуємося на урок. Багато дітей зараз вийшли, тому що у них зник інтернет, мені батьки вже написали. Вмикаємо камери, Ваня, Ілля, Паша, Єгор, і пограємо в гру. Ніс, підлога, підлога внизу, да?
Так.
Стеля, це потолок по-русски. Граємо, будьте уважні. Ніс, підлога, стеля. А тепер я вас буду плутати, але ви не збиваєтесь. Ніс. Ілля, де ніс? Я вас збиваю, а ви показуєте правильно. Вероніка, де в тебе ніс? Ти неправильно показуєш.
Ось там.
Ніс ось тут. Я вас плутаю, а ви виконуєте правильно.
Паша тоже.
Ніс, підлога. Я правильно показала? Ні.
Ні.
Підлога внизу у нас, да, по якій ми ходимо. Стеля.
Стеля.
Ніс.
Стеля.
Ніс.
Низ.
Підлога.
Село.
Ніс. Ніс.
Ніс підлога, ніс.
Підлога. Стеля. Ніс.
Підлога.
Будьте уважні. В таку гру ви можете пограти зі своїми рідними, коли вам буде сумно. А ми з вами розпочинаємо наш урок «Я досліджую світ». Сьогодні дуже цікава тема. Дітки, скажіть, будь ласка, чи любите ви пити молоко?
Я пожалуй.
Нет.
Но,
Нет.
Хтось
Ні.
конечно, обожаю.
любить, хтось ні. А які молочні продукти ви полюбляєте?
Нет. Нет.
Я
Фу, фу.
Давайте так, руки піднімати. Які молочні продукти любить Аліна?
йогурт, сметану, сир,
Так, Вероніка.
масло.
Йогурт, сир, морозиво.
Чудово! Ярослав, ти які молочні продукти любиш?
Йогурт. Э,
Ну, майже всі діти сказали йогурт, да? Так, дітки, отже, у світі існує безліч молочних продуктів, без яких ми уже навіть не уявляємо своє життя.
Так.
Це такі, як масло вершкове, сир, сметана, молоко, ряженка, йогурти, кефіри, різноманітні види морозива.
Молоко.
А сьогодні тема нашого уроку – від молока до сиру. Тобто ми будемо говорити, який шлях проходить молоко, щоб стати сиром. Чи замислювалися ви, звідки беруться продукти в молочному відділі магазину? Ви задавали собі таке питання?
Ні.
Так.
Деякі так, деякі ні. А звідки беруться молочні продукти? І з чого їх роблять?
З молока, з молока.
З молока. Дякую тобі, Ярослав. Звичайно, це молоко. Який твій улюблений молочний продукт ви щойно називали? До речі, мій улюблений молочний продукт – це сир. Сир і сметана. От я, наприклад, люблю не так навіть йогурти, як сир і сметану. Мені більше подобається.
А мій теж йогурт, сир і сметана. Я сметану очень люблю, особенно з борщиком.
З борщиком, з блинчиками, з оладками, да, з млинцями, з варениками сметану ми їмо і навіть з пельменями.
Так.
Коли маленька я була, я любила манну кашу. Зараз я її не люблю, тому що дітям, коли варила, вона мені набридла.
Альона Миколаївна, а знаєте, що я завтракала?
Що таке сир? Вероніка зараз нам прочитає. Що таке сир?
Сир. Молочний продукт багатий на білки та
На білки. На білки.
на білки та амінокислоти
Кислоти.
що сприяють росту дитини.
Так, діти, сир дуже корисний, тому що він багатий на білки і амінокислоти, які сприяють для росту і розвитку дітей. Як ви думаєте, потрібно вам вживати сир?
Альона Миколаївна? Так.
Так, і хто давно не їв сир? Скажіть своїм батькам, щоб обов'язково вам купили. Вероніка, що ти хочеш нам сказати?
У мене є.
Говори.
Знаєте, що я їла на завтрак?
Що ти снідала?
А я снідала. О,
Веронічка, швидше, бо час уроку йде.
я потом скажу. Я коли вспомню.
Так, добре, пригадаєш, скажеш нам. Єгор, що ти хотів сказати?
А в мене є сир.
Чудово. Я думаю, що у кожної гарної господині завжди повинен бути присутній сир у холодильнику, а особливо у господинь, у яких є маленькі діти.
24.
І не тільки маленькі, а й навіть дорослі. Так, а зараз послухайте, як виготовляють сир. На поле виїжджає комбайн, який збирає жито, пшеницю і ячмінь. Запам'ятовуйте. Що відбувається далі? Інша машина пресує солому у брикети. Бачили такі на полях брикети?
Так.
Ні.
Деякі бачили, деякі не бачили, подивіться на екран.
Так.
Потім солому везуть на куди? Допомагайте.
Ферму.
На ферму.
На ферму.
І додають до раціону кого?
Корів.
Корів. Корів.
До раціону корів, тобто корови живляться соломою.
Альона Миколаївна.
Корови постійно жують траву і солому. Одна корова в середньому може давати до 20 літрів молока на добу. А щоб виготовити 1 кілограм сиру, потрібно використати 10 літрів молока. Отже, на 1 кілограм скільки молока йде? На 1 кілограм сиру?
5 літрів.
Десь
10 літрів. А щоб приготувати 2 кілограми сиру, скільки треба молока?
20.
15.
20. А щоб 5 кілограмів сиру, скільки треба літрів молока?
50.
50. А щоб 6 кілограм сиру, скільки потрібно взяти молока?
50.
60.
60. А 8 кілограм сиру, щоб виготовити, скільки треба літрів молока?
50.
80.
80.
80.
Молодці, розумнички, рахувати ви навчилися. Що відбувається далі? Коровки дають молоко, спеціальна машина збирає молоко і відвозить на молокозавод. Дітки, ви бачили такі машини?
Я ні.
Ні.
Та бачили, я впевнена.
Я бачу.
Спеціальна машина ця називається молоковоз. Повторіть.
Альона Миколаївна. Я бачу.
Повторіть слово молоковоз.
Молоко.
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 Она.
Варечка, що ти хотіла сказати?
Я не видела такую штуковину, но видела говновоз.
Слухайте, діти, хто не бачив молоковоз, ви просто придивіться уважно, коли гуляєте по вулицях, і ви побачите молоковоз. Молоковоз перевозить що?
Молоко.
Молоко.
Молоко. А куди ж потрапляє молоко з молоковозів?
На фабрику, на фабрику.
На молокозавод. На молокозаводі в молоко додають закваску і перемішують, поки з рідини не виділиться сирна маса.
Молокозаводи.
Подивіться, це дуже великий процес. Подивіться, скільки людей працює для того, щоб одержати сир. Ну і, звичайно, не було б сиру без кого?
Без молока.
Без корови.
Без корови.
Без корівок, правильно Ярослав сказав. Тому що коровки дають молоко. Діти, а які ще тварини дають молоко?
Дають
Коза, коза, коза.
Коза. Сонечки, зараз піднімаємось на руханку, виконаємо руханку і продовжимо говорити на тему молоко, молока і сиру.
З любов'ю до дітей. Привіт! Потанцюємо арам-зам-зам! Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі, гулі, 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 рам-зам-зам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам. Арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. А тепер трохи швидше. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам. Арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Ще швидше! Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам. Арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам.
І ми продовжуємо далі. Нас корівки трішки розвеселили, трішки з ними порухалися, а тепер продовжуємо далі. Що відбувається далі? Сирну масу пресують у спеціальні форми і залишають сохнути. Дітки, бачили, як виглядають головки сиру?
Ні.
Так.
Може бути, щоб ви не бачили. Бачили, ви мають круглу,
Я бачила.
Я теж.
овальну таку форму. Під час приготування сиру утворюються дірочки. Це рух бактерій, які газують. Уявіть собі, бактерії можуть газувати, як автомобіль. Коли газ вивільняється, газові бульбашки утворюють дірочки. Тобто завдяки газових бульбашок відбуваються ось такі, що?
Зіро.
Бульбу.
Ірочки, да? У сирові. Готовий продукт куди відвозять? Хто здогадався?
Магазин.
Магазин.
У магазини, у молочні відділи магазинів. І там ми можемо придбати не тільки сир, а ще й багато молочних продуктів.
Тут по 4, по 5, по 10 гривен было.
А, да, ціни такі смішні, да, Павло? Тому що зараз хороший сир коштує не менше 300 гривень.
Да. У нас по 500, по 1000, 500.
Так, зараз перегляньте відео, як виробляють сир в Україні, у нашій країні.
У деяких країнах світу вживання цього продукту практично перетворилося на культ. У Франції, Голландії, Італії, Швейцарії та інших країнах деякі різновиди цього продукту вже стали брендом. Як ви здогадалися, ми говоримо про сир. Сьогодні зроблено в Україні. Ми розповімо про те, як цей популярний молочний продукт роблять в нашій країні. Головна сировина для виробництва будь-якого сиру – молоко. На це підприємство його привозять у спеціальних машинах – молоковозах. Кожна партія сировини у лабораторії проходить контроль на фальсифікацію і зміст інгібуючих речовин. Після цього визначають температуру, групу чистоти, кислотність, органолептичні показники, щільність, масову частку жиру та білка в молоці. Лабораторія розділена на кілька секцій. У кожній з них досліджують різні показники молока з використанням різних методів. Аналізатори молока і лічильники дають можливість визначити в автоматичному режимі якісні і кількісні показники сировини. Після цього всі показники конкретної партії сировини заносять в інформаційну базу підприємства. Система автоматизована, і насоси закачують молоко в ємності для резервування тільки після отримання інформації про сприйняту сировину. Далі молоко проходить довгий шлях перед тим, як воно перетвориться на сир. Сировину очищають на сепараторах молокоочисника. Потім молоко надходить на пластинчасті охолоджувачі, де його охолоджують і транспортують у спеціальні резервуари. Для цього на підприємстві використовують 6 ємностей об'ємом по 100 тонн. Це дає можливість зарезервувати до 600 тонн молока на добу. Після резервування молоко проходить першу теплову обробку, в процесі якої сировину повторно очищують і бактофугують. Бактофугування – це процес видалення спорових бактерій і мікроорганізмів з молока. Це значно підвищує якість сировини для виробництва сиру.
Далі молоко проходить процес нормалізації, в результаті якого отримують молоко потрібної жирності. Потім отриману суміш направляють на дозрівання за температури 6-8 градусів по Цельсію протягом 6-10 годин. Дозрілу суміш ще раз пастеризують за температури 73 градуси по Цельсію і направляють у сировиготовлювачі для виробництва сиру.
5, 8.
Сироробний цех – серце підприємства. Тут роблять твердий сир. Суміш надходить у 6 сировиготовлювачів закритого типу об'ємом 13,5 тонн. У процесі подачі суміші у сировиготовлювач додають інші компоненти – бактеріальну закваску, харчовий барвник, хлористий кальцій і ферментний препарат. Закваска надає різні смакові відтінки певним видам сирів, а ферментні препарати допомагають молоку згортатися. У сировиготовлювачі виробництво сиру автоматизовано. Насоси дозовано подають молоко, оператори-сировари вносять необхідні компоненти, а весь процес фіксується на табло. Після внесення всіх компонентів суміш залишають у спокої для сквашування і утворення згустку. Потім згусток підрібнюють, отримуючи так зване сирне зерно. Готове сирне зерно з сировиготовлювачу подають на автоматизовану лінію формування та пресування сиру.
Это похоже на попкорн. Очень много молока.
Сирне зерно потрапляє у формувальні колони, де утворюють сирний пласт. З нього створюють головки певної висоти. Головки поміщають у форми, їх закривають кришками, і сир в формах рухається на прес. Пресування триває у середньому близько 2 годин, в залежності від виду сиру. Форми мають перфоровану поверхню, через яку під час пресування видаляється залишок сироватки. Після пресування сир виймають з форми, зважують і маркують. Упаковують в ящики, наклеюють етикетки з усією необхідною інформацією. Ящики складають на піддони і палетують, обтягуючи стрейч-плівкою. Це необхідно для безпечного транспортування продукції. Останнє місце призначення сиру на підприємстві – склад. Звідси продукт, який у вигляді рідкого молока не так давно потрапив на підприємство, відправляється на полиці супермаркетів вже у вигляді твердого сиру.
Дітки, скажіть, будь ласка, чи швидко можна приготувати?
Ні.
Ні, це дуже складний процес, да? Ну, звичайно, можуть виготовляти сир і в домашніх умовах.
Один час где-то.
До речі, я знаю, що є жінки, які пробують самостійно виготовляти сир в домашніх умовах, але на підприємстві це займає велику кількість годин і багато рук. Багато людей працюють над виготовленням сиру.
А у людей по две руки.
Люди яких професій задіяні у приготуванні сиру?
Олена Миколаївна.
Ми бачили щойно на відео, да, скільки працює рук, скільки працює людей.
Олена Миколаївна.
У кожного з вас свій улюблений сир.
2000.
Хтось любить з дірочками, хтось без дірочок, хтось любить солоденький, а хтось солоний. На сьогодні
А я не люблю только вот этот вот в кубиках маленький.
так.
Он такой какой-то такой невкусный.
Я теж.
Я знаєте, який не люблю?
Який, Вероніка?
Я не люблю з плесенью.
Пліснявою, а я навпаки люблю. Бачите, які ми маємо різні смаки.
А я теж люблю його. А
Отже, на сьогодні у всьому світі існує близько 2000 сортів сиру. В якості сировини для виробництва сирів використовують коров'яче, козяче та інші види молока, а також молочні суміші. Дітки, зараз ми виконуємо завдання у зошиті. Відкрийте друкований зошит, сторіночка, хто мені підскаже?
12.
12. І швиденько виконаємо два цікавих завдання. І так, перше завдання. Пронумеруй, що за
на якось
Первое это там коровы.
12, 12-та сторінця. Це 12-та сторінця.
Корова.
Пригадайте, 12 сторінка, Веронічка підказала. Ми зараз повинні записати номери, пронумерувати.
Комбайн.
Спочатку комбайн збирає жито, пшеницю, ячмінь. Правильно.
Потом коровы делают молоко.
Ні, пригадайте, я вам розказувала.
А потом собирают пшено.
Потім солому збирають, пресують. Збирають ось у такі кубики.
Квадраты.
Да?
Ну, в житті это круглые такие.
Далі це дають кому?
А коровка.
Коровкам.
Коровкам дають. Правильно.
Потом коровы доят молоко.
Потім дояри доють корів.
Потом загружают молоко.
Потім молоко потрапляє куди? В які машини?
Молоко.
Молоковози.
Молоковози, правильно. Потім молоковоз відвозить молоко.
А потім його відвезають
Облизаю.
Куди молоко відвозить?
на фабрику сиру.
На фабрику. Ставимо яку цифру?
6.
А потом много много магазин.
Потом их делают сыры.
Потім на фабриці, на молочній фабриці роблять що?
Ну що?
Сири. І сири кладуть куди?
І отвозять в магазин.
У машину і відвозять, Аліночка,
Магазин.
у молочні магазини. Так, Пашенька, витри, будь ласка, те, що ти малюєш. Ми, тим паче, ми не галочки ставимо, а цифри. Ось такий довгий шлях проходить сир, щоб потрапити до магазину. Виконали завдання?
Так?
Перевіримо.
Молоко.
Дітки, це завдання ви виконаєте самостійно. Що продається в магазині у відділі молочних продуктів? Назвіть. Ваня, не треба це робити. Назвіть, що продається? Назвіть молочні продукти.
Хліб.
Хліб – це що, молочний продукт?
Так у него что он делается из молока.
Йогурт, молоко, сир, йогурт, молоко, сир, масло.
Йогурт. Хліб, ні, Павло, ні. Хліб – це... Молодець, Веронічка. Подивіться, сметана, сир, творог, масло вершкове.
Масло.
Саме ці продукти вам потрібно розфарбувати.
А где сметана?
Вам потрібно розфарбувати продукти, виготовлені з молока. До речі, торт, випічка теж кладуть молоко, але це не молочні продукти, це хлібобулочні.
Йогурт, йогурт.
Ми з вами назвали молочні продукти: сир, сметана, йогурт, масло вершкове, творог і молочко. Саме ці предмети вам потрібно розфарбувати. Дітки, скажіть, будь ласка, зазвичай сири з якого молока роблять?
Я молоко.
З чого?
З коров'ього.
Із коров'ячого молока. Пригадайте, одна корова на добу скільки літрів може давати молока?
20, 50.
20.
20 літрів молока. А щоб виготовити 1 кілограм сиру, скільки потрібно молока?
10.
10 літрів.
10.
А щоб виготовити 3 кілограми сиру, скільки потрібно молока?
30 літрів. Отже, цінуємо сир, вживаємо сир, щоб рости здоровими, сильними, сміливими.
Я всегда ел бутерброды с сыром, я не могу без сыра.
До речі, у кого є зараз в холодильнику сир, біжіть до холодильника, відрізайте шмат сиру і смачного вам.
І делаем бутерброди з
Але
А я сегодня с
сиром.
о 12:10 буде урок інформатики.
утра ел бутерброд с сыром.
І дуже прошу дітей, які ще не можуть запам'ятати, коли говорить дорослий, коли говорить вчитель, не перебиваємо. Домовилися?
Альона Миколаївна,
Йдіть до холодильнику і смакуйте свій сир.
знаєте, що я зараз пойду побегу делати?
Що ти побіжиш робити?
Я побегу собі делати бутерброди з ковбасою і сиром.
Біжіть, робіть, а я з вами прощаюся. До завтра, до побачення.
До побачення.
До побачення.